Доброго дня! Сьогодні на огляді цифровий мультиметр G V D A G D сто тридцять шість B. Ось такій коробочці він заїжджає до нас на склад. Зараз детальніше дивимось комплектацію. Так, як бачимо, інструкція по користуванню. Одна пара щупів. Мультиметр призначений для вимірювання змінної та постійної напруги, сили струму, опору. Так, функціональні кнопочки. Вмикаємо. Так, великий дисплей. Тут є функція підсвічування екрану, потрібно нажати, і він підсвічується. Також є вбудований ліхтарик. Коли цю саму клавішу нажати і трішки потримати, він засвітиться. Так, так само вимикаємо. Замовити даний мультиметр можна у нас на сайті. Посилання в описі під відео.